Привіт! Сьогодні покажемо вам набір з двох прямокутних силіконових косметичок. Зручно і практично для подорожі та для щоденного використання. В наборі дві косметички різного розміру. Одна трошки більша, інша поменша. Маємо в двох кольорах. Ось такий красивий неоновий кольор та класичний чорний. Розмір маленької косметички 18, 12 та ширина в 5 см. Велика косметичка має розмір 22, 14 та ширина 8 см. Косметички виконані з щільного, але водночас м'якого силікону, який гарно тримає форму, легко очищується та надійно захищає вміст від пилу. Має гарну та якісну фурнітуру, блискавки працюють дуже плавно та надійно, і для зручності в обох косметичках є ось така ручка. Легко переносити з собою та брати все необхідне. У велику косметичку можна легко вмістити повноформатні версії доглядових засобів, шампуні, креми або засоби для гоління. В маленьку поміститься декоративна косметика або інші дрібнички, які нам знадобляться і щоб завжди було все під рукою. Завдяки прозорості матеріалу легко видно, що всередині. Такий набір – відмінний варіант як для подорожі, так і вдома. Все упаковано організовано, акуратно, речі не намокнуть та зручно носити з собою.